Черговий добротний цегляний будиночок продається в селищі міського типу Шишаки Миргородського району Полтавської області. Селище знаходиться над річкою Псел. Продається двоповерховий компактний будинок в центрі села в житловому стані. Недавно зроблено ремонт, нові вікна та криша. Повний ремонт на горищі. Воно придатне для комфортного проживання. В будинку є газ, вода, електрика. Є сарай 5 на 4 метра з погребом, сад, яблуні, груші, сливи, черешні, горіхи та інше. Ділянка біля дома приватизована 0,15 гектар. Додатково маємо для користування 30 соток. Чудовий варіант для щасливого життя. Загальна площа будинку 53 метра квадратних, кількість кімнат 3, площа ділянки 15 соток, будинок цегляний, рік здачі 2015, зовнішнє утеплення стін базальт, тип покрівлі металочерепиця, санвузол роздільний, ремонт, житловий стан, меблювання є, побутова техніка, плита, пральна машина, супутникове телебачення, комфорт, огорожа, комунікації, вивіз відходів, газ, асфальтована дорога, каналізація, септик, електрика, центральний водогін. Інфраструктура до 500 метрів, ресторан, кафе, автовокзал, відділення пошти, відділення банку, банкомат, ринок, аптека, зупинка транспорту, центр міста. Ландшафт до 1 кілометру річка Псел.
Чорне море, Чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, Де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тито, Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.